Шановне товариство, другий тиждень листопада закінчується дуже важливими подіями в сфері освіти. Отже, найперше, ми просимо звернути увагу усіх на те, що Департамент освіти і науки Львівської ОДА оголосив чергове збір дитячих малюнків, іграшок різдвяних для того, щоб ми могли їх зібрати і передати для військових в військових госпіталях, а також на передовій, щоб в такий спосіб висловити подяку нашим військовим за те, що вони захищають нашу країну і дають можливість учням і студентам вчитися, а вчителям, викладачам, науковцям працювати. Детальна інформація про це розміщена на сторінці Департаменту освіти. Про контакти і координаторів можна дізнатися з цієї інформації. Наступне, в нас відбувся дуже важливий, вже другий рік поспіль ми проводимо конкурс шкільних музеїв. Нема нічого важливішого за пам'ять і нічого важливішого за знання свого родоводу, історії свого краю, своєї країни. Цього разу у цьому обласному конкурсі перемогла Стаївська гімназія імені Осипа Лещука Белзької територіальної громади. Неймовірний навчальний заклад з родинним затишком, теплом, з таким родинним теплим ставленням до учнів і з фантастичними учнями. Ми вітаємо з цією перемогою цей сільський заклад загальної середньої освіти, який справді береже і творить найважливіше – наші традиції і нашу національну пам'ять. Відповідно, заклад освіти отримав подарунок від обласної державної адміністрації і сподіваюся, що ті праці і ті розробки, екскурсії, віртуальні екскурсії, які зробили діти цього закладу своїми вчителями, стануть надбанням цієї громадськості. Третє, у нас далі продовжує роботу моніторингова група у закладі навчально-реабілітаційному центрі Левеня. Ми чітко, робоча група фіксує всі порушення, надає консультації новому керівництву щодо усунення порушень. Також деталі роботи цієї групи будуть оприлюднені після завершення її роботи після 20 листопада. Крім того, хочу ще раз наголосити, що з призначенням нової виконуючої обов'язки у цей заклад, цей заклад надає виключно послуги освітні і корекційні, корекційно-розвиткові, безкоштовні, як і у всіх закладах освіти це має бути.
Наступне важливим дуже є моментом те, що департамент освіти разом з відділами освіти районних державних адміністрацій зараз завершив програму «Обдаровані діти». Чому важлива ця програма? Фактично без цієї програми неможливо зробити реальну реформу старшої профільної школи. Ця реформа потребує розвитку позашкілля. Для того, щоб дитина могла визначити свій профіль, щоб їй це було зробити легше, вона має спробувати себе в різних гуртках, в різних видах позаурочної, позашкільної роботи. Тому <clears throat> має бути в кожній громаді, в кожному районі весь набір, весь спектр гуртків, які можуть допомогти дитині визначитися з профілем. Власне, ми починаємо цю роботу після затвердження цієї програми. Ми з січня почнемо навчання психологів шкільних, методикам відповідним, і з 5 класу будемо допомагати учням і батькам обрати, власне, саме ті види діяльності і цей напрямок, який можна буде до 9 класу вдосконалити і згодом обрати собі свій життєвий шлях, чи це в академічному ліцеї, чи це в професійному ліцеї. Дякую за увагу, всім мирних вихідних. Україна переможе. Слава Збройним силам України, слава Україні!